Ви дома і вам ніколи їхати в той Хмельницький чи Чернівці? Спокій, спокій і тиша. Подивіться, який вибір. Не потрібно нікуди їхати. Подивіться, з мікрофібри хотіли, величезний вибір, під мармур різний. Ви б хотіли з дешевших варіантів. Подивіться, яка рада доріжечка в коричневих, під мармур. Подивіться, яка абсолютно недорога. Дивіться далі, фіолетовий мармур. Ви бачили? Фіолетовий мармур. Гілочки, вам подобаються гілочки. Одна гілочка, друга гілочка, бюджетна коврова. А ви хотіли з червоним мармур? Є сіро-червоний мармур. А може ви хотіли класику? Під сіру, французька класика, сіро-бежева, подивіться, яка краса. Продовжуємо, продовжуємо далі. Подивіться, а Скандинавія наша, коричнева, сіро-графітова. Може, у вас зелененький колір бюджетний, будь ласочка, чотириста п'ятдесят гривень бюджетний зелененький колір. А ви хотіли під мармур щось чисто сіре? Будь ласочка, ось вам чисто сіре. А ви хотіли сірий з бежевим? Та ось і сірий з бежевим. Ну що, внушає? Правильно, йдемте з нами далі. О, наш розпродаж! Оце взагалі розпродаж по триста дев'яносто гривень. Сама товста доріжка, триста дев'яносто гривень розпродаж. Ну що, подобається? Йдемо далі. Зелененький. Ох, а подивіться сюди, зелененький мармур. Зелененький мармур, він внушає, внушає таку довіру класнючої доріжечки. А наша революція, революція серед усіх доріжок. шістсот гривень за метр. Подивіться, яка краса. З переливом золотистим щем. Гілочка, ну вам все-таки подобаються гілочки. Будь ласочка, світліша гілочка. А молдавський хамелеон, як вам? Молдавія, ворсик вісім міліметрів, класнючий, приємний. Йдемте далі. Червоненька, вам подобаються червоні відтінки? Ось вам класика, червона, класнюча червоненька доріжечка. Ну а мармур, куди ж ми обійдемось без синього мармуру? Подивіться, будь ласочка, ось вам і синій мармур, сіро-синій мармур. Це класика всіх мармурів. Подивіться, гілочка в коричневому кольорі також буде. Подивіться, мармур бюджетний. Від чотирьохсот гривень метр коштує з такої доріжечки від вісімдесят сантиметрів. Зелененька класика також буде. Ну що, ви ще не замучилися? Я можу ще показувати. Ви хотіли на гумовій основі? Запросто, гумова основа. Оце все йде гумова основа. Подивіться, який вибір. Ви любите прати доріжки? Візьміть таку доріжку. Візьміть на чорній основі доріжку, періть її в задоволення. Є коричнева і є ще сіренька. Доріжки є на усі випадки життя, на любу ціну. Звертайтеся.